Жіночі костюми тринитка від бренду Esmara 495 гривень за один. Лот у нас з 10 коштує 4950 гривень. По розмірам S 4, M 3, L 3 і показую. Значить, переважна більшість це буде ось такі рожево-бускові. Буде світшот по складу 60% бавовни, 40% поліестеру. Всі вони йдуть з утепленням всередині на флісику. Гарні манжетики і така горловиночка оброблення. І також будуть штани, такі як джогери. Також все йде на утепленні всередині. Ось таке біленьке утеплення з кишеньками на затяжечці, на резиночці. І також у лоті будуть червоні, їх там вже буде один-два, небагато, переважно всі будуть рожеві. Це вже йде худі з капюшоном, також на утепленні, в такий принт сніжинки. І також склад тут 60% бавовни, 40% поліестеру, всередині на утепленні. 495 гривень за один такий костюмчик. Лот з 10 4950 коштує. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.